Тун, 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 тун. Тун, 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 тун. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-тун. Тун, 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 ту-ту-ту-ту-ту-тун. Тун, тун, тун. Geometry Dash. Тун, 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 тун. Блін, злився. О, всім привіт, друзі, з вами я, mrflezziyt. І <clears throat> я, як ви бачите, граю в Geometry Dash. Якщо хтось хоче додати мій друзі, мій нік і все в коментарях. Да, да, я тільки хотів сказати, що я такий пройшов два рівні і проходжу Dash, а як до мене хтось стучиться. Іду! Що?
Привіт, Flezzi, підеш гуляти?
Та ні, я рівень проходжу.
Ну, будь ласка, якраз погода ідеальна. Та ні.
Може, зможу через годину.
Окей.
Все, я прийду через годину. Хто до мене знову стучиться?
Flezzi, вже пройшла година, ти йдеш?
Та через 30 хвилин, от мені треба зібратися.
Окей, чекаємо.
Так, бистріше. Тун, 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 тун. Та хто до мене знову там стучиться? Жителі, що?
Ну, Flezzi, ти йдеш, вже пройшло 1,5 години.
5 хвилин.
Обіцяєш, що це буде останні 5 хвилин?
Да. Хто мені двері хоче виламати?
Flezzi, ти йдеш?
Ой, так що ви кричите?
Так, вже пройшло 1,5 години і 5 хвилин. Якщо що, година і 35 хвилин, якщо хтось не знає.
Ну, то 30 секунд.
Раз, два, три.
Швидше.
Пім-пім.
Пім-пім, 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 пім.
29, 30.
Ай, хто мені там двері виламує? Що?
Flezzi, ти йдеш?
Ні, не хочу. От 3 секунди.
Раз, два, три.
Все, пішли. Та ні, все, закрити двері.
Тун, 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 тун. Та житель, ми його і ніколи так не позвемо гуляти. Ну да. Я сам. О, почекайте, в мене є один спосіб. Тун.
Тин, тин. А! А! Куди я прилетів?
О, здорово, Flezzi!
Жителі, ви де?
А ми тут наверху через мікрофон говоримо.
І що вам треба?
Що? Ти ж граєш в Geometry Dash?
Ну, якраз зараз зіграв. Ай! А що це значить, що тут роблять шипи?
Це значить, що ти потрібно пройти level в Geometry Dash.
А тут є, типа, практика?
Практики нема. Чекаємо на фініші.
Ой, блін, друзі. Жителі! Жителі! Вони, походу, пропали. Я що? Потрібно реально пройти level Geometry Dash! Акуратно. Ой, ой, акуратно, акуратно. А! Фух. Швидше, швидше! А, ой, я помер. Ну блін, як це пройти? Я вже один цілий один раз помер. Стрибаю. Дроп. Ну. Сейчас. А! Блин, свертухи не получается, ноги колять. Пипец як. Фух. Там дві штуки залишили. Ось. Ой, акуратно. Сейчас прыгаємо. Так, чекай, воно ж тільки що було відкрите.
А тепер тобі допоможе Move Trigger.
А підскажіть, будь ласка, що це таке? Я просто в редакторі не силен.
Ну ти й вгадай не шариш. Нажми на рычаг.
Прикольно.
А тепер невеличкий квест. Який рівень з цих найскладніший?
Блоте ебатх. Невідомо і невідомо.
Житель! Житель, ти ж говорив, що ти правильно поставив. Ой, sorry, пацани. Перше, це в нас Bloodbath, друге, це в нас Stereo Madness, і третє, це в нас Dusk.
Житель, ти англійською не вчиш. Я хоча б вчу. Перше це Bloodbath, друге це Stereo Madness і третє це Dash.
О, ну, понятно. А тут лава, я не можу, типа, прыгнуть. І, типа, я не приймається варіант, що я здохну?
Не приймається.
Так, Dash я пройшов на 36%, Stereo Madness 100%, а Bloodbath. Почекайте, а може я на телефоні зайду?
Ну, це не входило в наші правила.
А в мене телефону нема. Почекайте, я щас дістану. Блін, а я що, норм телефон не взяв? У мене тільки Sony Xperia XA2. Ну, надіюсь. Geometry Dash. Установити. Ага. О, все скачалось. Ну, доволі швидко. Відкриваємо. Так. Ага. Редактор. Блот. Так, search. Блот. Батух. Extreme Demon? Так, ща проверим. Заходимо в нього. Ой, а я зразу злився. Ну, по суті, він потрібен бути найскладнішим. Я здох! Що?
Congratulations! Ти виграв!
Ой, і реально?
Та ні, шучу, ти не виграв.
Ну, а як мені вибратись? Та ти що, ти виграв? Yeah, boy! А де мій приз?
Твій приз, що ти можеш з нами не йти гулять.
О, я телепортнувся. Так, заделайте оцю дирку.
Що заробимо?
Ладно, друзі, з вами я прощаюсь, з вами я був містер Флеззі, жителі. І сьогодні ми проходили отакий квест. І всім пока-пока!